Привіт! Якщо ми з тобою не знайомі, то давай знайомитися. Мене звати Омельницький Андрій, я студент Харківського національного університету радіоелектроніки, а також я журналіст на студентському телебаченні NURE TV. Тож сьогодні ми з тобою поговоримо про такий додаток, як Notion. Як завжди, в мене є мій лептоп. Якщо ви не знали, це називається лептоп, а не планшет. Вчимо англійську разом з Андрієм. І в одному із випусків ми з вами говорили взагалі про топ-5 додатків для навчання, і ми згадували про цей Notion. Проте ми говорили таку певну екскурсію невеличку, розповідали, які взагалі там є функції, дуже базово. Посилання ви можете знайти в описі, в принципі, якщо ви не знаєте, де знайти посиланнячко на той випуск. Але сьогодні ми запишемо такий більш детальний гайд саме по цьому окремому додатку. Тож, ласкаво просимо до нашого нового випуску. Як я вже говорив на початку сьогоднішнього відео, ми з вами поговоримо про Notion. Зараз ви можете бачити перед собою запис екрану з мого <laughs> лептопу, як я вже згадував сьогодні. До речі, як це буде англійською правильно? Планшет. Якщо ви маєте ідею, як це правильно буде англійською, то пишіть в коментарях, мені дуже цікаво насправді, але для мене сьогодні це буде лептоп. І на моєму планшеті ми будемо сьогодні користуватися Notion. Давайте спочатку, перед тим, як ми перейдемо в сам додаток, сам Notion, пропоную поговорити взагалі про що це таке. Notion використовує більшість людей для планування своїх цілей, для розписування, для роботи і того подібного. Тож, давай поговоримо більш окремо. А на моєму прикладу. Не будемо далеко ходити, в мене є я. <laughs> Я не знаю, як використовують інші люди, проте сьогодні поговоримо саме про мене. Notion насправді має величезний функціонал і дуже багато є фіч, і, скажу чесно, не всіми фічами користуюсь я. І перш за все, для чого я використовую цей додаток як планування. Notion дозволяє писати різні тексти, писати to-do лісти і дуже багато чого подібного, вносити якісь коментарі, виділяти це все дуже яскраво. І це як для мене, як для візуала, дуже класно, бо, знаєте, хочеться от побачити, щоб воно кидалося в очі. А от на таких от звичайних блокнотиках воно не сильно виділяється. Да. Тому я користуюсь таким онлайн-додатком, що допоможе мені, в принципі, більш яскраво оформлювати всі, так би мовити, нотатки, мої плани. Тож, перший пункт, для чого я використовую Notion, це планування. Адже він дозволяє записувати всі мої цілі, знову повторюся, виділяти їх і того подібного. Далі можна використовувати Notion, як я використовую, це списки. Наприклад, список, що переглянути, що почитати, що приготувати, якісь там, до речі, Notion також дозволяє додавати різні лінки на сайти з приготуванням їжі, наприклад. Будемо говорити про наше рідненьке, про їжу. Тому для списків цей додаток дуже класно підходить, як на мене, тому так. Також я використовую цей додаток як календар.
Тобто тут є можливість додати календар та вносити в нього події. Про це ми також сьогодні поговоримо, покажемо приклад, як вносити календар взагалі та як створити події в ньому, тому не тікайте, тут реклами не буде ніякої, і продовжуємо дивитися наш новий випуск. Ну і також можна застосовувати цей додаток для роботи. Моя робота зараз – це журналізм на студентському телебаченні, і мені додаток Notion дуже класно підходить для написання різних сценаріїв і того подібного. Тож, проговоривши основні цілі, для яких він може бути використаний, ласкаво просимо до мого, <laughs> так би мовити, лептопу. Зараз ви бачите перед собою екран мого планшету і бачите такий класний напис, не класний You are offline. Я, як і зараз, більшість українців сижу без світла, тому сподіваюся, ці всі зміни будуть нам доступними і такого подібного. Тож, перш за все, сьогодні пропоную створити першу сторінку, а саме Workspace. Що це за Workspace? Скажу чесно, я також дивився різні гайди на YouTube там, роки два назад, взагалі, як створюються ці сторінки в Notion, і більшість із блогерів починали з Workspace. І для мене це також стало певним плюсом. Взагалі, що таке Workspace в моєму розумінні? Workspace – це основна сторінка, наша основна робоча сторінка, в якій ми матимемо посилання на всі інші сторінки, в якій ми матимемо основну роботу, так би мовити. І ось, наш додаток дозволяє нам змінити візуально по-різному. От ми можемо змінити, наприклад, шрифт на serif, не знаю, як правильно. Також ми можемо зробити повний розмір сторінки і того подібного. Для деяких людей класною перевагою є додавання, так би мовити, картинки зверху. Зараз ми ці картинки <laughs> не побачимо, оскільки я офлайн. Але ми можемо також додати певний смайлик, який буде асоціюватися з цією сторінкою. У мене зазвичай це... Давайте поставимо щось таке. Workspace – це основна робоча сторінка кожної людини. Ну, в моєму розумінні. І суть цієї зміст сторінки буде в кожної людини також різним. І сьогодні пропоную розглянути наповнення таких трьох сторінок, створення трьох сторінок в сторінці, а саме сторінку зі списками, сторінку із цілями та сторінку із календарем. Так, я думаю, ми зможемо охопити весь основний наш потенціал і того подібного. Як ми вже говорили раніше, ми зможемо тут реалізувати створення різних кольорових гам і того подібного. Так от, давайте створимо певний заголовок, який буде свідчити про те, що ми маємо список із наших сторінок. Так і напишемо список сторінок. І от, як створити класний заголовок, який буде кидатися нам в очі. Так от, як ми написали назву нашого майбутнього заголовку, ми можемо натиснути на 6 крапочок І нам відкриваються зовсім нові карти. Тут ми можемо створити дублікат цього рядочку, тобто у нас з'явиться ще один <laughs> рядочок такий. Ми можемо перетворити це в сторінку Turn into Page in. Також ми можемо додати певний коментар та змінити кольор. Зараз нас цікавить така кнопка, як Turn into, перетворити в. Натискаємо її. І тут відкривається величезний функціонал, і давайте глянемо, що тут взагалі можна створити з нього. Тут можна створити три різних види заголовку. Перший — це буде маленький заголовок, навпаки, перший — це буде великий заголовок, а третій заголовок — це буде величезний. Або навпаки. Зараз дізнаємося. Також ми можемо створити сторінку, тобто це буде назва сторінки, цей рядочок, що ми прописали. Ми можемо створити нумерацію сторінок, ми можемо створити такі крапочки, теж нумерацію, але крапочка, ми не знаємо, як це правильно називається. Ми можемо навіть написати тут код. Уявляєте? До речі, дуже цікаво, я ніколи не писав тут код. <laughs> Можливо, сьогодні про це і дізнаємося. Далі ми можемо прогорнути нижче і columns, не знаю, це якась нова фіча, напевно, ніколи не бачив. Так, от, нас цікавить заголовок. Ми можемо створити heading 3. І ось такий ми побачили заголовок, який виділяється тепер жирніше. Але якось сухо, правда? Давайте ми з вами знову натиснемо на ці три кнопочки. І ми натиснемо на секцію Color. Пара-па-пам! У нас відкриваються також різні види того, як ми можемо змінити нашу сторінку. Ми можемо зробити колір нашого бекграунду різним. Ми можемо, ну, це будуть більш пастельні тона, наприклад, ми можемо взяти фіолетовий. Ось тепер наш заголовочок буде вирізнятися таким фіолетовим фоном. Також ми можемо, натиснувши на три кнопочки, можемо знову повернутися до кольору і саме зробити не фон тексту іншим, а саме текст. Давайте знову зробимо його фіолетовим. Ось наш заголовок. Думаю, зрозуміло, так як ми можемо різнобарвити <laughs> наші сторінки і наші заголовки. Далі пропоную перейти до створення сторінки в сторінці. Це дуже просто, знову пишемо нумерацію, назву нової пейджі, і це буде, наприклад, там списки. Також ми працюємо за тією самою схемою, ми turn into і turn into page. Пара-па-пам, у нас створилася сторінка в сторінці. Відкривши цю сторінку, ми бачимо назву, таку саму сторінку, як ми бачили напередодні. Тут ми зможемо прописати різні списки. Ми також можемо тут створити, наприклад, списки, і там ми можемо написати про що поїсти, що подивитися, що послухати, що почитати, того подібного. Зараз ми це все розписувати не будемо, просто додамо to-do list, щоб ви просто побачили, як це відбувається. І напишемо, наприклад, список їжі, наше найцікавіше, список, що переглянути, що глянути, і список, що почитати.
От, ми створили з вами певний список. Так само тут ми можемо додати певну іконочку. Цікава іконочка випала в мене, <laughs> нічого не скажу. Давайте ми створимо. Хай залишиться це саме, мені зараз все одно. І ось, повернувшись назад, тепер ця іконочка у нас відображується на головній нашій сторінці Workspace. В принципі, ви бачите зараз перед собою, це наше <laughs> я зробив, я не знаю. І от, ми з вами створили сторінку зі списками. В цій сторінці ви можете створити власні списки, багато чого іншого, ви можете створити те, що вам забажаєте, те, що ви хочете і того подібного. Тут дайте своїй фантазії волю, і ви тут створите все, що забажаєте. Далі, я пообіцяв, що ми покажемо, як створювати календар. Все дуже просто. Нажимаємо на плюсик, і в нас знову створюється дуже багато всяких класних штук. І є така класна назва Database. І в Database ми можемо побачити календар View. Створюємо New Database. І ось ми створили календар. Ми можемо назвати його, наприклад, дедлайни. І ось. Тепер на нашій головній сторінці ми бачимо календар. До речі, дуже класно, напевно, буде для кожного, оскільки, зайшовши на наш Workspace, на нашу основну робочу сторінку, ми бачимо календар. Проте кожен календар, і це не виняток, дозволяє додати до себе певні події. Давайте ми створимо події в цьому календарі. Напишемо, наприклад, коли в нас випуск Studentdiaries новий має вийти. Він має вийти, напевно, в п'ятницю, якщо не помиляюсь. Так от, натиснувши на якийсь певний день, наприклад, 25 листопада, ми можемо натиснути на плюсик, і в нас створиться ось така класна іконка. Тут ми можемо написати назву того, що ми хочемо зробити. Це буде випуск NURE TV. Дуже коротко і по суті, <laughs> я вважаю. Ось так. Так от, давайте ми з вами створимо новий тег. Тегом ми зможемо позначити, до чого саме відноситься наша подія в календарі. І ось, ми можемо написати тут все, що завгодно. Наприклад, ми можемо написати навчання. Так, дуже просто, хоча NURE TV це в нас не навчання, проте зараз ви з нами навчаєтеся і пізнаєте щось для себе новеньке. Ось, написавши, що саме означає ваш, так би мовити, тег, ваша задача в календарі, ми нажимаємо Create і Done. Тепер наш випуск NURE TV має певне позначення. Також ми можемо додати сюди коментар, що саме тут має вийти. Напишемо новий випуск щоденника. До речі, хто не знає, Student Diaries перекладається як Щоденник студента або щоденники студента. Це була моя ідея, можете мене похвалити. <laughs> Так от, тепер ми з вами створили певну подію в календарі, ми повернулись назад, і ми бачимо наш календар, натискаючи на який можемо побачити, створити певні нотатки, певні події в свій календар. І можемо тут описати все, що нас цікавить, навіть закріпити, додати якісь файли. Ми можемо додати різні фоточки, різні скріншоти, нехай це буде скріншоти з випуску NURE OM School. Так, і ось, тепер, відкривши його, ми зможемо побачити все, що нас цікавить і так далі. Ну, а також можна використовувати це як для роботи. Знову повернувшись на головну нашу сторінку, ми можемо створити нову пейджу, нову сторіночку. Ми знову створюємо нову сторіночку. В цій сторіночці ми напишемо «Робота». І тут ми можемо знову додавати різні календарі, ми можемо просто писати текст якийсь, створювати заголовки, як ми створили це на початку нашого відосику і того подібного. Тож давайте ми з вами перейдемо на нашу мою робочу сторінку Workspace, на мій Notion, і на моєму Notion ви можете побачити тут певні списки, певні задачі і того подібного. Давайте перейдемо в кожен пункт окремо. Давайте зайдемо на роботу. На роботі ми бачимо календар. Я виводжу це в окрему сторінку, мені так набагато зручніше. В моєму календарі ви можете побачити всі події, які мене чекають сьогодні, завтра та післязавтра. Далі ми можемо перейти до навчання. Також я використовую це як певний список моїх справ, лабораторок, ПЗшок і того всього, що треба зробити для отримання та здачі сесії. Ви можете побачити простий список і так далі. Також ми можемо перейти на сторінку з роботою. Тут ми можемо підглянути на старенькі сценарії Studentdiaries. Насправді майте волю, майте фантазію, тут можна створити все, що завгодно. І сьогодні ми лише показали базові речі, такі як створення сторінки, створення абзациків, тобто заголовків, <laughs> створення списків, додавання календаря. Але далі, якщо ви повірте, пройде деякий час, ви навчитеся і будете творити такі чудеса, що ви навіть не уявляєте. Ви можете опублікувати вашу сторінку Notion в мережу, тобто створити її загальнодоступною і користуватися нею більшістю людей. Тобто, якщо ви працюєте, у вас робота така, як у мене, наприклад, написання сценарію командою, то ви можете працювати всі разом в Notion, якщо ви там всі зареєстровані. Так, ви створили, наприклад, якийсь власний сценарій, і ви хочете відправити комусь на редагування. Ви можете надати йому дозвіл, і людина буде вже прямо в Notion вносити вам правки та корективи. Насправді це дуже класно, як на мене, адже Notion на перший час він здається дуже складним, але потім він просто Ідеальний, як на мене. І далі ви можете вже користуватися ним навіть командами, роботою та навіть своїми одногрупниками. Якщо ви вирішили створити якийсь власний продукт, власний код, ви навіть можете в ньому програмувати. Про це ми сьогодні не говорили, адже випуск би вийшов, він і так виходить довгим, він буде хвилин 20, напевно. А ми створили з вами просто сторінку, заголовок, потім ще один заголовок, і списки, і календар. 5 речей ми переглянули, але вийшло 20 хвилин. Тому, сподіваюся, сьогодні ти знайшов для себе щось новеньке, ти почнеш користуватися таким класним додатком, як Notion. Пиши в коментарях, чи було для тебе корисним, якщо так, то чим саме. Став лайк, підписуйся на NURE TV та обирай своє майбутнє з першим серед кращих.